Доброго дня, шановні вболівальники та футзалісти. Продовжується футзальний сезон і разом з ним ми продовжуємо висвітлювати основні його події та цікавості. Традиційно розпочнемо з вищої ліги відкритого чемпіонату міста, і на цьому тижні пройшли повторні матчі однієї четвертої фіналу. Але спочатку коротко розглянемо матч за останнє місце. Нагадаємо, що його розігрують Плейтика та Бревант. І у першому колі вони розмінялися нічийним результатом п'ять п'ять. Щодо другої гри, то вона була не менш цікавою та відзначилася неймовірним камбеком. В першому таймі Плейтика вела з рахунком п'ять нуль, і вже практично всі глядачі думали, що підопічним Сальнікова нічого не світить, але на перерві вони, мабуть, отримали молот Тора і набули нелюдських можливостей. Бордові не тільки змогли зрівняти рахунок, а й обійти свого суперника на дві реалізації. Як ви вже зрозуміли, в цьому непростому поєдинку перемогу отримує Бревант з рахунком п'ять сім. Наступними на паркет нокауту вийшли Дону та Яско два. Нагадаємо, що перший тайм закінчився на позначках один чотири на користь зелено-чорних, тому донеччанам потрібно було дуже постаратися для того, щоб пройти в півфінал. Щодо ігрового процесу, то він видався досить паритетним. Довго на полі відбувалися гойдалки та нащупування слабких місць суперника, але все ж першими свою реалізацію під кінець тайму отримали студенти. Та Яско досить швидко відігралися і на перерву опоненти пішли за нічийного рахунку один один. Другий тайм повторив долю першого, змінивши тільки почерговість забитих м'ячів. Зелено-чорні спочатку вийшли вперед, а Донецький національний зрівняв рахунок. Гра так і закінчилася два два, що означає проходження Яско два в півфінал турніру. Наступна гра відбулася між командами Блік та Техно Плюс. В першому своєму поєдинку вони показали неймовірні футзальні навички та закінчили його з нічийним результатом три три. Щодо цього матчу, то тут рахунок був відкритий аж на дев'ятій ігровій хвилині. Розпочав гольову феєрію Бліку Бармак Андрій. Через хвилину Черхезов Фархат подвоїв результат, а Глаз Вадим зробив рахунок три нуль. Закінчився тайм голом в роздягальню від Бармака Андрія. Другий тайм розпочався агресивними атакувальними діями технарів. Вони відіграли реалізацію, зробив це Федорчук Віктор і продовжували натиск. На двадцятій хвилині Гаврищук Максим подарував ще одну надію підопічним Нєдовєса. Але вже через хвилину її розвіяв Осередчук Максим. Матч так і закінчився п'ять два на користь Бліку, який і буде боротися за фінал вищої ліги в наступному етапі.
Напряженная игра, достойный соперник.
Учли все ошибки с прошлой игры. Цель была одна – выиграть. Достаточно ошибок в стадии плей-офф, и права на ошибок практически нет. Поэтому отдаемся в каждой игре.
Завершував ігровий день зустріч Балкан з Екодомом. Божевільна злива голів, неймовірні емоції, агресивні відбори та красиві динамічні атаки. У цій грі було все. Ініціатива протягом двадцятичотирьоххвилинного таймлайну переходила то до одних, то до інших, і все вирішило лише фінальні хвилини. До слова, краще розпочали поєдинок будівельники. Стартової миттєвості вони дійсно виглядали на висоті. Далі Балкани встановили паритет, який зберігся аж до кінця. Переломним стало рішення Екодому грати в п'ять польових. Саме після такого повороту гравці в чорних футболках змогли закріпити рахунок та зробити його десять сім на свою користь.
Фух, команду с победой поздравляю, соперника тоже поздравляю. Очень сильный соперник, хорошая команда, классно играет, ведет игру, все понравилось, очень тяжелый был матч сегодня. С победой перестроились, это самая тяжелая игра, мы проанализировали была. А так все хорошо, выиграли, всех с победой. Но у нас задача быть в призерах, посмотрим, как получится. Это только играть, стараться, доказывать, а будем двигаться дальше, вышли в полуфинал, сильный соперник Яско. Мы, в принципе, знаем эту команду, еще раз проанализируем и будем стараться выиграть.
Отже, зараз на екранах ви можете бачити сітку плей-офф. У півфіналі будуть змагатися Володимир з Бліком і Яско два з Балканами. В першій лізі матчем туру була безумовно зустріч Енергетика з Яско. Вони провели прекрасну гру та показали дуже красивий та змістовний футзал. Нагадаємо, що саме ці дві команди продовжують боротися за чемпіонство першої ліги. І ще досі невідомо, хто з них стане золотим медалістом. Їхня зустріч розпочалася з більш активних дій зі сторони червоно-чорних. Саме вони відкрили рахунок і подвоїли його перед перервою. В другому таймі ініціатива перейшла до помаранчевих. Вони змогли забити три голи, але й пропустили ще один м'яч до своєї сітки. Як результат, прекрасна рівна гра закінчилася рівним рахунком три три. На вихідних же ж в першій лізі відбулися такі матчі. Тріалте сенсаційно поступився Капаролу один два, Яско обіграло Вінмол шість два, Арена поступилася Енергетику три сім, Уют у досить рівній грі переміг Ганнопіль дев'ять шість, Адельвейс розгромив Т Д Н сім один, а Таксі поступилося Ганнополю чотири шість і Візит отримав перемогу над Стрітспортом дев'ять три. І зараз ви маєте можливість переглянути турнірну таблицю першої ліги.
В другій лізі матчем туру безумовно можна назвати зустріч Вінавтоцентру з Патріотом. Гра розпочалася з більш активних дій команди з Тульчина. Вони змогли забити першими із розіграшу ауту. Після цього Вінавто пішов в масовану атаку і знову ж таки патріоти зуміли зіграти на контратаці та забити ще один гол. Далі пішла рівна добротна гра і перший тайм так і закінчився нуль два. В другому таймі Тульчин грав більш від оборони, по рахунку ініціатива була на боці тих же автолюбителів. Та знову ж таки контратака змогла зробити рахунок вже нуль три. Під кінець гри Вінавтоцентр нарешті почав реалізовувати моменти, але часу для того, щоб відігратися, їм не вистачило. Кінцева цифра на табло два три на користь Патріоту. І зараз маємо можливість переглянути турнірну таблицю другої ліги. Четверта ліга на цьому тижні порадувала глядачів лише одним матчем. В ньому взяли участь Стелс та Кіпіш. Стелс до матчу займав друге місце турнірної таблиці, і ця гра для футзалістів була хорошим шансом переміститися на першу позицію. Підопічні ж Крещенка до поєдинку займали лише одинадцяте місце і мали в своїй копилці десять залікових пунктів. І відповідно саме Стелс вважався лідером цієї пари. Але незважаючи на це, Кіпіш довів, що їх ще рано списувати з рахунків і провів неймовірний матч. В першому таймі їх молодий форвард Даніїл Дробатий зробив дубль, а в другому таймі досвідчений Халявко потроїв відставання. Під кінець гри жовто-чорні трохи збавили обороти та пропустили два м'ячі. Але все ж отримали перемогу з мінімальним рахунком три два. І тепер Кіпіш переміщається на восьме місце таблиці та зберігає шанси потрапити в п'ятірку лідерів. До речі, якраз зараз ви можете бачити на своїх екранах турнірну таблицю. В понеділок, двадцять восьмого січня, у приміщенні спортивного комплексу «Колос» відбувся чемпіонат області з футзалу серед жіночих команд. У ньому взяли участь сім колективів, які спочатку зіграли по системі всі з усіма, а потім перша четвірка лідерів поборолася за медалі в іграх плей-офф. У непростому та захоплюючому матчі бронзу взяли підопічні Березовського Олександра Козимировича з училища сфери послуг.
Ну, я рахую, що такі турніри повинні бути регулярні і чим побільше, тому що дівчатки трошки обділені футболом, мало дуже жіночого дівчачого футболу у нас. Щоб було більше таких змагань. Набирається ігрова практика. От ми зараз цими змаганнями ми ставимо собі за мету підготовку до чемпіонату області серед професійно-навчальних закладів.
У фіналі ж між собою зійшлися дівчата з педагогічного коледжу та спортивної школи Блохіна та Біланова. В основний час вони розіграли мінімальну нічию один один і приступили до лотереї під назвою «Серія пенальті». Саме в ній сильнішими виявилися дівчата з Блохіна та Біланова.
Ну, ми, дякуючи міському спорткомітету і міській федерації футзалу, завжди стараємося брати участь, і, перш за все, в міських змаганнях, в обласних. Ну і міський спорткомітет нам допомагає. Ми вже другий рік підряд граємо по одній віковій групі в чемпіонаті України. В тому році зайняли четверте місце. Зараз будемо приймати фінал в Вінниці дві тисячі другий — дві тисячі третій рік. Надіємося на призові місця, ставимо перед собою такі задачі.
Під час нагородження свої кубки та грамоти призери отримували з рук головного організатора змагань, представника Асоціації футзалу Вінницької області Обозюка В'ячеслава.
Ну, мені здається, для багатьох з нас це просто частинка життя, і, і кожен показує себе тут як може. Ну, я думаю, для нас дуже багато чого роблять тут, щоб нам влаштовують турніри, нам, ну, щоб ми розвивали себе і розвивалися взагалі як особистості, як спортсмени.
Audio Jungle.